Вважають на пленарне засідання прийняття ряд важливих рішень, які спрямовані на розвиток громади. А, тому хочу подякувати депутатам все ж таки, що ми зібралися сьогодні. І в нас є кворум, друге пленарне оголошую відкритим. А, хочу друге пленарне засідання розпочати з приємних, з приємної інформації. Ну, будь ласка, фотографію. А, ми нарешті Ради було виділено один мільйон гривень на підтримку сто тридцять сьомого батальйону. Ми е, купили спочатку голову, а зараз ми купили і рефрижератор, тому в п'ятницю нарешті, уявіть, скільки часу пройшло, але ми все ж таки передали сто тридцять сьомому, тому від сто тридцять сьомого у нас є нашу скарбницю, скарбничку сільської ради подяка за співпрацю і в повному вже, як кажуть, фул поїхав для того, щоб переробляти даний рефрижератор під передвижний медичний фонд. Також
Сьогодні до нас завітали хлопці із військової частини сорок один двадцять два. Подякували нашій громаді за субвенцію, яку ми виділили. Передали подяку, а також передали свій прапор. Дуже дякували хлопці.
ви вже взяли на себе цю ініціативу, дівчат вітаю я, хлопців ти.
Продовжуємо. Хочу, ну, я, нормально. Хочу подякувати нашим хлопцям продовження за те, що вони беруть участь від імені сільського голови Миколи Карнауха, за те, що вони беруть участь в будівництві фортифікаційних споруд в Синельниковському районі на Дніпропетровщині. І хочу вручати подарок, вручити подяки Дашевцю Миколі Георгійовичу,
Дякую.
Дякую Олександру Івановичу, Питлику Юрію Степановичу.
Дякую. Мельниченку Юрію Олександровичу. Дякую. Денисенку Богдану Романовичу. Дякую. І Чабану Олександру Вікторовичу. Дякую. І запрошуємо всіх бажаючих.
З вашого дозволу, два слова. Найбільше закарбувалося в цьому відрядженні ми із моїм колегою з Івано-Франківська були в одному селі, Слав'ян, Слав'янка називається. Воно знаходиться п'ятнадцять кілометрів, ну, до лінії фронту. І ми стояли в черзі до сільського голови для вирішення адміністративних питань. І ми чули, як люди говорять про те, що їм оголошена примусова евакуація. Тому для того, щоб не було тут у нас такого, ми маємо їздити туди і допомагати. Дякую.
Шановні депутати, пропозиції по порядку денному. Будь ласка, Людмила Христівна.
На порядку денному, якщо ви пам'ятаєте, у нас залишилось три питання, які були не розглянуті в комісії. Сьогодні вони розглянуті. Також були, є пропозиція внести ще сім питань, які були подані на розгляд спільної комісії. Засідала комісія регламентна та соціальна. Дякую вам за те, що ви зібрались кворумами своїми і засіли. За результатами комісії п'ять питань відкладено на доопрацювання. А які питання, Роман Миколаївич, це саме питання внесення змін до положень в структурні підрозділи, що стосується хлопців з інвестиційними планами.
Я пропоную, комісія рекомендувала, було би правильно, якби комісія рекомендувала на розгляд ради, і в мене прохання на майбутнє, якщо немає спільної думки, комісія хоча і спільна, але є депутати, які не брали участь. Було би правильно на розгляд ради. А, ну, да.
Роман Миколаївич, ну, так як у нас, щоб не затрачати час, тому що ну, точно два, два депутата не будуть голосувати за дані питання. А, і протокольно, наскільки я розумію, було винесено рішення до першого числа має засісти регламентна комісія, і, можливо, дійсно потрібно, щоб Більшість депутатів долучились до вивчення даного, даних питань. І прохання все-таки не до першого, а щоб саме першого числа, ну, включити ці питання, зробити перерву і першого числа вийти знову на, ну, на третє пленарне і все-таки проголосувати дані питання. Так як ну, всі чули, хто був присутній, що до п'ятнадцятого серпня нам потрібно вже подати прогноз бюджету.
Так, у нас може бути е, різне бачення, у нас е, може бути все, що завгодно. У нас є, е, шановні депутати, вже статистика. Все, що не робиться, все погано, але при тому, що все погано, у нас є чудові надбання. Да? І е, ми все ж таки е, робимо правильні речі. Е, мені дуже не, не хочеться, е, щоб наша громада не розвивалась, тому що е, у когось інші погляди. Якщо інші погляди, значить має бути інша пропозиція. Якщо немає пропозиції, значить ми маємо брати на себе відповідальність і голосувати. На сьогоднішній день, я приведу приклад. У нас є дитячий садочок і був чудовий керівник. Зараз керівника немає. Чи зупинились ми? Ні, не зупинились. Але чи вплинуло це на якість? Безумовно впливає. Тому що коли фахові спеціалісти працюють, є відповідне зростання. Тому в мене прохання до депутатів. Якщо ми не пройдемо процедуру і не затвердимо всі відповідні, не приймемо рішення, будемо кусати лікті, бо це наша спільна відповідальність. Якщо комусь це не хочеться, то всім решту це повинно бути необхідно, тому що бюджет розвитку неможливий, використання коштів неможливе. На двадцять восьме число дуже багато було зроблено для того, щоб наша школа не будувалася. А кошти заморожені були сім місяців. Я сьогодні хочу сказати всім присутнім, що ми оголосили тендер на будівництво продовження школи. Як би хто не хотів, школа буде побудована. Побудована з відповідними змінами до, відповідно до діючих Д Б Нів. І наші діти будуть ходити, будуть мати щонайменше станом на сьогодні тим коштом це якісне, найпростіше укриття, і у нас буде навчання офлайн. Тому сім місяців ми змарнували час. Вже могло бути у нас укриття побудоване.
Е, Тому на сьогодні нам потрібно прийняти низку питань, рішень, за яким стоїть майбутнє розвиток нашої громади. Але враховуючи те, що Людмила Федорівна сказала, то голосувати не будуть, я все ж таки пропозиція внести всі в порядок денний. По тим питанням, де немає розуміння, ми їх не голосуємо, робимо перерву. В найкоротший час ми проговорюємо, збираємося ще раз і приймаємо відповідні рішення. Шановні депутати, вам слово. Нікого нема пропозиції, що сказати? Шановні депутати? Ні?
Ну, якщо немає,
Ні, ну дивіться, є, ми можемо, так як комісія відклала їх на доопрацювання, ми можемо порядок денний не включати. Або ми включаємо всі питання в порядок денний і робимо перерву. Але має бути ініціатива від депутатів. Тому
Включаємо всі питання, робимо перерву.
е, ще пропозиції до порядку денного будуть? Будь ласка, Ірина.
Пропозиція, правильно сказали, якщо немає що сказати, або що зробити, хоча б зробити пропозицію. У нас пропозиція по сьогоднішній ситуації. Давайте закінчити цю практику з цими спільними комісіями. Дивіться ситуація. Питання толком не було проговорено на профільних спеціалізованих комісіях. Вийшли сюди, намагалися якимось чином його там пропихнути, ставити в порядок денний. Частина депутатів відмовилася голосувати, кворуму немає, рада неефективна. Ну, питання, якщо є таке слово. Я пропоную просто цю практику ганебно закінчувати. Всі ці питання, а там питання дійсно важливі. Сміття питання, розстрочка, перейменування, статутів. Е, їх треба просто обговорити всі нормально в профільних комісіях, призначити сесію, прийти всі, проголосувати, і тоді не буде ніяких питань. Те, що стосується моєї пропозиції. Щоб не було як сьогодні. Зараз депутати всі люди зібралися, приїхала громадськість, приїхало багато людей, вручили хлопцям дипломи, ми їм дуже дякуємо, і зараз всі роз'їдемося. Ефективність роботи дорівнює нулю, ну, майже нулю. нуль цілих одна десята за те, що ми все ми зараз працюємо. Тому що такого не сталося, на майбутнє пропоную все-таки дійсно пропрацьовувати такі важливі для громади питання профільних комісій і не доводити до цього абсурду. А з приводу школи, ви ж самі розумієте, ну, е, про, про, втратили час, ну слухайте, вже ж не мільярд, правильно, я так розумію? Вже ж не мільярд, чи буде вже менше, чотириста мільйонів. Я так розумію, раз ви так говорите впевнено, що ви оголошуєте тендер е, підтвердила куди, е, да, е, Що будете будуватися школа буде за проектом, в якому внесені зміни, як ви тільки що сказали. Озвучте, будь ласка, тоді вартість, яка, яка буде, і план робіт щодо фінансування, де візьмемо кошти, коли буде побудована школа.
Роман Михайлович, я,
Я, я, я дякую за виступ. На сьогоднішній день ми не розглядаємо школу, ми зібралися на сесію, тому продовжуємо працювати.
Просто говорили ж самі. Ви ж просто самі говорили за школу.
я вибачаюсь, я не можу, я не можу як секретар ради зараз не відреагувати на ваша а, такий спіч, тому що а, комісія не імпотентна, як ви сказали. Комісія пропрацювала дві години і ретельно, я вас не перебивала, і ретельно вивчила, і
Я про раду сказав. Ви ж, ви ж неправильно говорите просто, вибачте.
Я перепрошую вас.
ретельно вивчила питання, і ті, по яким дійшли згоди, вони зараз будуть проголосовані, ті, по яким не дійшли згоди, вони будуть знову ж таки розглянуті профільними комісіями. Тому я прошу не
Дякую.
Але ефектив,
ображати
Шановні, шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний зі змінами.
ефективніше, ефективніше.
Будь ласка. тринадцять за, рішення прийнято. Розглядаємо питання про затвердження програми підвищення стійкості Гірської сільської територіальної громади до кризових ситуацій.
рекомендовано спільною комісією.
Зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування. тринадцять за, рішення прийнято. Розглядаємо питання про преміювання гірського закладу дошкільної освіти. Зауваження, пропозиції.
Внесені, внесені правки протокольно і рекомендовано підтримати.
Будь ласка, Євген.
Так, ну я правильно розумію, що це гірський заклад дошкільної освіти е, Берізка, так, як зараз називається. Там просто ми ж змінюємо статут, ну, правильно я розумію? Ми разом із зміни назви, зараз відбуваються зміни в статуті. Так як ми зараз змінюємо статут, прошу депутатів зважити на те, що там зараз в статуті, я поки сьогодні виділив трошки часу, почитав його, ви знаєте, що вступив в силу нової, нова редакція закону про дошкільну освіту з першого січня, і там є пункти в статуті, які прямо проти, протирічать діючому закону. Що ми зараз проголосуємо не тільки про зміну назви. Назву треба змінювати, ну, можливо, вона застаріла, це Берізка, якийсь там попахує русізмом якимось. Е, от, е, щось нове треба зробити, погоджуємося, але зважте, будь ласка, і вивчіть це питання, от я ще звертаюся до регламентної комісії, там багато пунктів, дійсно багато, дуже важливі пункти, які зараз будуть прямо протирічити, суперечити основному закону. А саме, наприклад, управління закладом здійснюється серед іншого засновником. Там слова немає про якісь управління. Ми в статуті прописуємо. Я, я...
Світлана, будь ласка, не перебивайте.
Ні, так витрачаєте час.
Не...
Комісія годину комісія пропрацювала, і саме такі зміни були внесені.
Вже внесені. Всі зміни, тоді у мене запитання, всі зміни, я, я на сесію, я на комісію не заїхав, вибачаюся. Якщо вона була планова, да.
Більше години обговорювалося саме це питання.
Крім цього, крім цього питання, там же ще є питання у нас, по-перше, там два сім років в законі зараз, ви Тут пишете три, три, шість, ну два, шість. В законі чітко написано від двох.
Два, чотири.
Ви, ми написали від трьох. Змінили цю? Вже від двох. Змінили, так?
Я попрошу нікого не рефлексувати.
Дивіться, я просто, да.
Людина виступає, дайте можливість.
Я просто, я просто, я просто, я взяв з сайту, де було оприлюднено проект рішення, скачав проект статуту,
Компетентна комісія приходить.
Світлана Олександрівна.
підготувався, підготувався. Підготувався і прийшов. Якщо б, дивіться, якщо б це було оприлюднено на сайті, я ще раз, от, підкреслю ще раз ці слова, дивіться, ще раз підтвердження моїх слів. Давайте ці питання обговорювати на комісіях профільних, які планово заплановані, щоб воно не було цієї ситуації, цієї втрати часу. Якщо б ця комісія от, на регламент на це питання було піднімалося, ми його обговорили би і на сесії вже було б рішення. А так ми втрачаємо насправді час. Ще важливий момент. З, від, це ми виправили від двох, да, виходить?
Так, так. Два, чотири.
Якщо е, всі правки, от я хотів би, щоб нам юристи сказали, чи дійсно наш статут відповідає на сьогоднішній день всім е, нормам, які зараз е, діючого законодавства, того закону, який вступив в силу. Якщо вони відповідають всім, то можливо треба тоді.
Так пан юрист щойно відповідав.
Чи всі норми враховані?
Що ж таке сьогодні?
Кінець робочого дня.
Дякую. Якщо всі враховані, то ми голосуємо. Якщо не враховані, прошу утриматися.
Саш, а, два слова.
Добре. Спільна комісія було пропрацьовано, було внесено зміни <clears throat> до деяких пунктів, було зважено на зауваження регламентної комісії, було озвучено п'ятницю, було внесено зміни саме по рокам. І також найбільше дискусій викликав шостий розділ пункт сімдесят, там по затвердженню керівника згідно конкурсу. Там питання по самому конкурсу, цей пункт було розширено, було внесено зміни, що це вносить засновник без уповноваженого органу. Уповноважений орган буде, йому будуть повноваження, але окремо в окремому рішенні. Тому це частково
Зауваження, пропозиції до проекту рішення будуть? Ставлю на голосування. п'ятнадцять за, рішення прийнято. Розглядаємо питання про надання дозволу на укладання ліцензійного договору.
так само було пропрацьовано спільною комісією, мова договору надається франшиза на один рік на безоплатній основі для використання закладом освіти Віктора і відповідно.
Зауваження, пропозиції до проекту рішення будуть? Будь ласка.
У мене одне питання, можливо, зауваження. А якщо це безкоштовно, а в проєкті рішення, можливо, давайте передбачено слово безкоштовно. Це перше зауваження.
Ні, там передбачено.
І друге тоді, наступного року, це теж буде безкоштовно, чи це будуть якісь кошти?
З власником торгової марки проговоримо, що
Ставлю на голосування дане питання, будь ласка.
Добре.
ми просто франшизу свою продукцію, ми ще не робили розцінки на один рік, відповідно, можна.
Наступного тижня.
тринадцять за, рішення прийнято. Розглядаємо питання про виплату коштів згідно програми соціальної підтримки військовослужбовцям. Зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування.
тринадцять за, рішення прийнято. Надання згоди комунальному підприємству на укладення договору субпідряду. Зауваження, пропозиції до проекту рішення. Ну, я думаю, що всі розуміють складність. Ставлю на голосування дане питання. дванадцять за, рішення прийнято.
Пропоную зробити перерву.
Шановні депутати, дякую за роботу. Оголошую перерву. Дякую.
Чесно.